Прізвище Короп, я незалежний пропагандист компанії «Нове життя». В компанії вже 11 років, тому можу з впевненістю сказати, що це сама найкраща компанія, яка траплялась на моєму шляху, бо пройшов я до компанії «Нове життя» біля 50 різних компаній, і тому можу казати з впевненістю. І унікальність нашої компанії і продукції в тому, що в нас дуже зручні умови співпраці, чи то співпраці, чи то просто як для користувачів, ці умови підходять абсолютно усім, і в кого є хоч трошки мізків, вони це зрозуміють. А справа в тому, що усі люди, абсолютно всі, являються споживачами. Незалежно від того, які надходження у них є, всі люди витрачають кошти, так чи ні? Усі люди є споживачами. І витрачають 100%, мається на увазі не всі гроші, які в них є, вони витратили. Мається на увазі, що якщо прийшовши в магазин, побачили ціну, то купили за ту ціну ту чи іншу продукцію. І мало хто задумається над тим, що для завода-виробника це обходиться в 40% від того, що витрачаємо ми з вами. І поки від заводу-виробника до нас доходить продукція, є дуже велика кількість різних посередників. Це оптові склади, дрібнооптові склади, перевезення, грузчики. Якщо продукт рекламується, реклама теж входить у цю ціну. Навіть якщо немає посередників, а прямо, наприклад, продукція приходить, то тут ще кажуть, ну, велику роль грає моральні якості людини, да, чи компанії, з якою ми співпрацюємо. Тому що я особисто неодноразово бачив рекламу в інтернеті, і, мабуть, кожен з вас бачив, як казали про те, що ми научимо вас заробляти на товарах із Китаю 500-1000%. Бачили таку рекламу? Цілі курси є, відкрито про це кажуть, що ми научимо вас заробляти 500-1000% на товарах з Китаю. Про що це каже? Посередника нема. Я прямо в Китаї замовив щось за 3 гривні і продав вам за 300 гривень. Це скільки відсотків? 1000. Це 1000%, да? За 30 гривень ви його купили, воно у вас зламалось, ви викинули, ви не будете зі мною судитись, нічого. Но я заробив 1000%, і це зараз постійно, і ми бачимо, що наш ринок буквально заповнений такими неякісними товарами. Да? Тобто люди закупляють непотріб і нам його продають, на цьому заробляють великі гроші. У нас ціни чесні, і при тому, що продукція має сертифікацію, визнану в 200 країнах світу, і використовуючи цю продукцію, я не соромлюся казати, що сліпі прозрівають, паралізовані встають. При цьому люди, доступно це по ціні навіть для пенсіонерів, тому що у нас чесні ціни і висока моральна якість засновників нашої компанії Миколи Барасовича і Любові Романівни Базан.
Тому пішли іншим шляхом. Напряму від завода-виробника до нас, до споживачів, через інформаційно-оздоровчі центри, яких уже більше 900 по всій Україні, доставляється продукція напряму, минуючи оцих 60%. У нас є певні свої націнки, зараз я про них розкажу, і ми про це відверто кажемо. Тому що для того, щоб ви несли інформацію, для того, щоб ми працювали в офісах, треба нам кошти. Да? І ми можемо заробляти непогані гроші, ведучи чесний бізнес і при цьому не обманюючи, а чесно дивлячись людям у вічі. Це особисто мене привабило в цій компанії. Так от, кожна людина може стати нашим партнером, отримавши свій реєстраційний номер. Це робиться дуже просто, номер отримується безкоштовно, і зареєструвавшись, людина буде називатись покупець. Що дає їй реєстрація? По-перше, знижку мінус 20% на всю продукцію відразу і без всяких зобов'язань. Тому що люди бояться зобов'язань. Вони думають, якщо дали знижку, значить, треба обов'язково кожного місяця робити якусь обов'язкову закупку. У нас цього немає. Людина, отримавши номер, якщо протягом року абсолютно нічого не купить, автоматично анулюється її номер. Це не я анулюю, це не в компанії, ніхто не сидить, просто в програмі заложено. Нема покупок один рік, анулюється номер і все. Знову ж таки, можна по-новому зареєструватись, якщо людина раптом надумає. Ну, знову ж таки, якщо вона зареєструвалась, отримала знижку і є високоякісна продукція і низька ціна, немає жодної підстави не купувати цю продукцію, правильно? Тим більше, що в нас продукти, скажімо, обов'язкова стаття розходів. Це шампуні, зубні пасти для прання, для миття посуду, косметична лінія. І люди вже на це витрачають кошти в інших магазинах. Тому ми для того, щоб купували тут, ми повинні дати їй пропозицію, цій людині, яка вже у неї є на сьогодні, на сьогоднішній день. Щоб це була дуже висока якість, доступна ціна, правильно? Якраз це ми і даємо людям. Так от, зареєструвавшись, людина отримала знижку і купує для себе продукцію. Купуючи продукцію, вона накопичує бали. У нас 1 бал коштує 1 гривню, це теж одна із величезних переваг нашої компанії. Тобто 1 гривня 1 бал, якщо людини накопичилось 3000 балів, а це й 3000 гривень, і, до речі, неважливо, ця перша сума не обмежена в часі, чи то місяць, чи два, чи півроку, чи хоч і цілий рік, людина сама визначає, наскільки швидко вона може це накопичити. То людина буде називатися постійний покупець. Постійний покупець. І з цього часу їй буде плюс 10% за кожну покупочку. Незалежно від суми, постійний покупець отримує додатково 10% за свої власні покупки. Тому що наш бізнес називається бізнес на власних покупках.
Бо якщо у вас є знижка 20%, 10% ви отримуєте зворотнього бонусу, то скоріше за все ви захочете цим поділитися із своїми близькими, рідними, знайомими, правильно? І от дивіться, далі підуть тільки плюси. От, наприклад, ви. Якщо ви рекомендуєте цю продукцію іншим людям, вони реєструються і самі ходять, купують для себе продукцію, то покупки оцих людей входять у ваші 3000. Тому ці 3000 дуже легко набрати. І оці люди, яких зареєстрували ви, вони теж мають право реєструвати інших людей. І ці мають право реєструвати. Таким чином утворюється ваша власна споживча мережа в рамках компанії. І подивіться, ви, не затративши жодної копійки ні на виробництво, ні на сировину, ні на сертифікацію, це все вже зроблено, на це витрачені величезні кошти. Ви, будучи в рамках компанії, просто зареєструвавшись, можете вибудовувати свою власну споживчу мережу в рамках компанії. Покупки оцих людей входять, і вам тоді 10, 15, 20% платять за ваші покупки, за покупки тих людей, які зареєстровані під вами. Де платять 15 і 20? Постійний покупець, мабуть, відповів.
Відповість, дайте, да.
Алло. Да. Так, значить, дивіться, 3000 — це навіть якщо у вас ноль покупок, то ви можете стати постійним покупцем за рахунок інших людей. Якщо інші люди купують і накопичиться 3000, то в компанії це побачать, бо у вас на сайті компанії буде свій особистий кабінет, і покупки кожної людини автоматично там фіксуються, що вони будуть бачити, що це від вас пішла ця мережа. І 3000 ви можете накопичити навіть із власним своїм нулем. І потім уже зможете 10% отримати за свої покупки. Якщо буде цих самих 3000, но при цьому є власна 1 тисяча, це вже за місяць. Всі остальні цифри будуть за місяць названі цифри. Так от, якщо є 3000 і власна тисяча, то ви називаєтесь партнер, і вам з цього моменту буде не 10, а 15%. За що 15%? За власну покупку за 1000 гривень 15%, це 150 гривень. І якщо це буде рівно 3000, ще 2000 за рахунок інших людей, то це ще 2000 по 15%, це ще 300 гривень, тобто десь 450 гривень можна отримати. Це може бути більше, може бути менше.
Як може бути більше і менше? Якщо у вас не 3 тисячі, а 5, то 15% від 5 тисяч це буде 650 гривень, так? 750 гривень. Якщо під вами є людина, у якої вже є 10%, то за її покупку ви отримаєте 5%, не 15, бо вона своїх 10 забирає. Тобто, ну, це приблизна сума, може бути більша, може бути менша. Наступний статус називається керівник. Для того, щоб стати керівником, треба, щоб товарооборот вашої групи був 6 тисяч. При цьому ви будете керівник, і вам буде плюс 20%. Ну і в районі 1200 гривень зможете отримати. 1200 гривень — це великі гроші чи малі?
Ну, вже суттєві.
Да. Навіть якщо там 10 тисяч пенсія, да, то 1000... А, хороша, да, пенсія?
Хороша, да.
В совокупности, всі разом.
Навіть якщо 10 тисяч, да, чи 5 тисяч, то 1200 — це все-таки вже суттєва допомога. І цього можна дуже легко досягнути. Ну, наприклад, 5 чоловік, кожен купив по тисячі і ви на тисячу. Да? Із цих 6 тисяч важлива тільки, ну, власна одна тільки тисяча. Можна власну тільки одну тисячу, все остальне можна за рахунок інших людей. Далі йдуть у нас директорські, лідерські статуси. І для того, щоб стати директором, треба, щоб товарооборот був 12 тисяч балів або гривень. При цьому треба, щоб у вас був обов'язково один керівник. Тобто компанія так побудувала свій маркетинг-план, щоб ми допомагали іншим людям. Да? І в нас є зацікавленість допомогти іншим людям, щоб вони стали там керівниками, бо якщо людина піді мною керівник, то я буду директором. У директора буде плюс 2% лідерського бонусу, буде 3% авторської винагороди і в районі... А? І в районі 3 тисяч буде бонус. В районі 3 тисяч. І з рівня директора кожна людина може відкрити власний інформаційно-оздоровчий центр. Це вже як лінійний бізнес, його можна відкривати або не відкривати, це кожен вирішує особисто для себе. Можна тільки вибудовувати власну споживчу мережу, і це ви утворюєте пасивний дохід, або як лінійний бізнес компанія платить 20% від товарообороту. Я казав про те, що у ціну продукта вже заложені усі оці відсотки, які ми отримуємо. Да? І кожен від своєї роботи отримує ті відсотки, на які він заробив. Так от, від товарообороту центру компанія платить 20%, і це дуже непогані відсотки. От, наприклад, в прошлому місяці в мене товарооборот був більше 200 тисяч, 43 тисячі гривень був бонус. З цих 43 тисяч, 10 тисяч, там трошки більше, я за офіс плачу, залишається 30 тисяч, ну, в принципі, теж Непогано, да? Но є центри, які роблять і 400, і 500, і 600, і 700 тисяч. Я знаю такі центри, які роблять такі товарообороти. Тому дійсно від роботи кожного залежить, наскільки людина активно працює, наскільки вона фахівець у цій справі. Так от, директор — це отакий лідерський бонус. Наступний статус 24 тисячі. У нас консультант-директор. Консультант-директор, і десь в районі 5 тисяч може консультант-директор отримати. Я не буду зараз розписувати, всього багато, тому що все рівно це треба детально розбиратися з кожним. 45 тисяч товарооборот, ви будете управляючий директор, в районі 8 тисяч буде бонус, я знаю, 11-12 тисяч був, да, управляючого директора. 14 тисяч. Ну, я в середньому пишу. Потім 90 тисяч товарооборот. Ви будете діамантовий директор, десь 15 тисяч можна написати. Подвійний діамантовий директор — це 180 тисяч товарооборот, подвійний діамантовий директор. І десь 20 тисяч, 20, 25 до 30. Що, 180, 360 тисяч товарооборот. Це потрійний діамантовий директор в районі 40 тисяч. Правильно, Любов?
Так, правильно.
40 тисяч.
Всі знають.
Да, всі знають. 720 тисяч товарооборот. Це буде коронований діамантовий директор, ну, 60 тисяч. 60 тисяч. 1 200 000. Я даже навчився такі цифри великі писати. Це буде майстер.
Так ви ж уже на порозі.
Це майстер і десь 80, 100 тисяч. 100 тисяч у майстра.
От всі знають його зарплату.
Да, дальше йде коронований майстер. Коронований майстер, десь 300 тисяч бонус. І майстер майстрів 500 тисяч бонус. Отакі страшні цифри я понаписував.
Да, ви нас напугали.
Страшні, напугав, да.